Овни. Залежність від ресурсів оточення, інтересів і потреб партнерів тримає вас в магічних лещатах. Якщо цей тягар тисне, шукайте шлях до світла разом з людьми, близькими по духу. Об'єднуйтеся з тими, хто сповідує споріднені ідеали, дивиться на світ в одному з вами напрямі. Тільці. Не відставайте від супутників, крокуйте в ногу, передаючи їм якнайкращий досвід. Разом ви гори перевернете, а наодинці зазнаєте фіаско. Приборкайте гординю, інакше клята зв'яже крила. Якщо ви доскональний фахівець та працелюб, ходитимете в багатіях. Близнюки. Ложка дорога до обіду. Не зволікайте, а беріться за прибуткові замовлення та завдання. Активізуйте самодисципліну, аби скрізь встигати, і бути майстром на всі руки. Тоді житимете в достатку і горя не знатимете. Раки. Дозріли запалити серце палким високим почуттям, оберіть достойний об'єкт симпатій і кохайтеся в насолоду. Затямте, ви детонатор в романтичному тандемі, любовний маг, устояти перед яким неможливо, а суперники нехай кусають заздрісно лікті. Леви. Якщо ви зосереджені на домашніх клопотах, це чудово. Рідні вас люблять, радо у всьому підтримують, дорожіть цим і платіть аналогічно. У шлюбних пар щаслива пора. Ви для них неземні, оскільки уособлюєте собі вірного друга, пристрасного коханця, ділового партнера та дбайливого господаря. Діви. Ймовірно, ви будете засмучені. Розкриються неприємні речі, про які ви навіть не підозрювали. Помилялися, приймаючи чорне за біле, а можливо, самі когось одурювали, плели інтриги, розраховуючи, що все зійде з рук. Терези. Піддавшись грошовій лихоманці, ризикуєте втратити друзів. Пам'ятайте про честь, не заплямуйте мундир порядного бізнесмена. Розплачуйтеся вчасно з податковою, гасіть кредити, віддайте борг, гроші не повинні стати яблуком розбрату. Скорпіони. Ви на порозі нових звершень. Зробивши крок вперед, не задкуйте назад, а взявши ініціативу в руки, сміливо рухайтеся назустріч осяяному майбутньому. А кар'єрні перешкоди тільки піддають масло у вогонь. Ви генерал, що веде в бій армію.
Стрільці. Зійдіть зі сцени на куліси, там суєта суєт, а це шкодить здоров'ю. Відпочиньте, підлікуйте душевні рани, переосмисліть допущені помилки, зануртеся в творчість. На самоті завітає прозріння, розум просвітліє, сили примножаться. Козероги. Сварки із-за матеріальних благ на тему, чий внесок до сімейного бюджету більший, доля ницих духом. Будьте вищі за це. Якщо не повертають борги, не зліться. Не збіднієте, а навпаки розбагатієте, шансів заробити у вас море. Водолії. Влада манить вас медовим пряником. Кар'єрне сходження заряджає колосальною енергією. Піднятися над публікою, стати знаменитістю хочеться неймовірно. Але, на жаль, судилося злетіти лише туди, куди заслужили. Риби. Психологічна атмосфера в робочому офісі наелектризована. Пристрасті розжарюються, втім, аби уникнути руйнівних втрат, делікатно позбавтеся від ярма обридлих зобов'язань, яке вас запрягли. Попросіть у керівництва завдання, де ви як творча особистість здатні успішно реалізуватися.